Всім доброго дня! Перша 1000 підписників на каналі. Буду розігрувати подарунок. В якості подарунку буде розігруватися мангал, який я виготовляв декілька років тому назад. Мангал в користуванні практично не був жодного разу. Був в користуванні один раз, це тоді, коли я знімав ролик, відеоогляд на нього. Там буде вставка, в цьому відео буде вставка з цього ролика.
Ось такий мангал. Габарити 115 см на 50 см і висота 125 см у складеному стані без дашка. Так, отака об'ємна ручка. Оце відеоролик із мого каналу, коли я його тестував після виготовлення. Є кришка зверху, тобто функція барбекю. Ось є отакі отвори під шампури. Знизу отвори для надходження повітря до вуглів. Прорізі під шампури. Полочка для складання дров. Ось так на ньому можна поскладати дрова на полочці. Ось такий дашок. Дашок невеликий, ну але в принципі такий, що трошки закриє від дощу. Ось оце я в ньому трошки жарив. Ось такий мангал, значить, хто, важливий момент, хто реально має місце, де його розмістити, і хто зможе забрати його з нової пошти. Будь ласка, всі, хто має бажання, приймайте участь у конкурсі. Я виберу переможця. Потім надалі зв'яжуся з ним у коментарях по номеру телефону, який він укаже. Номер телефону пізніше, після того, як я зв'яжуся з переможцем, можна буде видалити з коментарів, якщо комусь там некомфортно, що його номер телефону десь у коментарях світиться. Ну і надалі вже обговоримо умови доставки цього мангала до переможця.
Значить, з моєї сторони додатково буде оплачена доставка новою поштою до переможця. Тобто його просто потрібно буде забрати з нової пошти. Людина, яка переможе у конкурсі, зможе забрати його з нової пошти.
Просто потрібно буде доставити його до себе на ділянку, до себе додому. Умови конкурсу. Буде питання від мене. Перший, хто в коментарях дає правильну відповідь на питання, я з ним зв'язуюся так само у коментарях. Ця людина мені пише свій номер телефону. Я з нею зв'язуюся по цьому номеру телефону, уточнюю з ним подальші деталі доставки до нього посилки. Якщо важливий момент, якщо, наприклад, та людина, яка першою вийде в коментарях, виявиться, що вона не буде мати де розмістити цей мангал, тобто або не буде мати можливості його забрати з нової пошти, тоді я виходжу у коментарях до наступного, хто дасть правильну відповідь на питання, і таким чином переможцем буде визнаний наступний учасник, який буде мати фізично де розмістити цей мангал, який буде мати змогу його забрати.
MIG Welding, воно ж напівавтоматичне зварювання. З яких англійських трьох букв складається абревіатура MIG? Виберіть із трьох можливих варіантів, на вашу думку, який є правильним.
Manufacturing invisible grinder. Metal inert gas. Milling inox grater.
Пишіть свої думки в коментарях, незабаром я визначу переможця конкурсу.